Вітаю вас, любі малята! Я дуже рада вас бачити на математичному гуртку «Матемандри». Ми з вами будемо багато грати в цікаві ігри та виконувати різні розвиваючі математичні завдання. Ви готові разом мандрувати математикою? Тоді розпочнемо нашу мандрівку. Ой, діти, ви чуєте? Хтось до нас поспішає, хтось хоче до нас в гості. Хто це? Діти, та це ж зимонька зима до нас завітала, але вона чомусь сумна. Цікаво, чому? Давайте ми з вами в неї запитаємо. Зимонька, що сталося? Чому ти така сумна?
Ой, добрий день, дітки. Так, дійсно, я дуже сумна, тому що я пошила зимовий одяг для своїх сніговичків. Аж подув сильний вітер, і весь мій одяг розлетівся, і я його не можу знайти.
Зимонько, не засмучуйся, будь ласка, ми з дітками тобі обов'язково допоможемо. Правда, дітки? Тоді давайте поглянемо на перше завдання.
Коли подув сильний вітер, весь зимовий одяг розлетівся по всій галявині. Будь ласка, допоможіть мені зібрати зимовий одяг. Дякую, дітки, ви впоралися з цим завданням. Але тепер всі шапочки перемішалися, і їх треба розкласти по своїм шафам. Червоні шапочки треба покласти в шафу, над якою світиться червоний кружечок. А сині шапочки покласти у шафу, над якою світиться синій кружечок.
Дякую вам, дітки! Але ще залишилося для вас останнє завдання – це знайти для сніговичків їхні шапочки. Погляньте на ось цю блакитну шапочку. Для якого сніговичка вона підійде? Вірно, для блакитного сніговичка. Подивіться на наступну шапку. Для якого сніговичка вона підійде? Вірно, ця шапка нікому не підходить. Подивіться на наступну шапку. Для якого вона сніговичка? Вірно, ця шапочка підходить жовтому сніговичку. Погляньте на наступну шапочку і скажіть, якому сніговичку вона підходить? Вірно, помаранчевого сніговичка у нас немає. Погляньте на наступну шапочку. Якому сніговичку вона підійде? Вірно, зелена шапочка для зеленого сніговичка. Погляньте на цю шапочку. Скажіть, чи підходить вона якомусь сніговичку? Ні, ця шапочка нікому не підходить. Чи підійде ця шапочка сніговичку? Так, вірно, дітки, ви впоралися з цим завданням.
Бачиш, зимонька, які наші дітки розумнички, швидко і вірно виконали всі завдання і допомогли тобі.
Дякую вам, дітки, ви такі розумнички, дуже швидко виконали всі завдання. Що б я без вас робила? Ви мені дуже сильно допомогли. Дякую вам.
Дякуємо і тобі, зимонька, що завітала до нас у гості. А на цьому наше заняття, дітки, завершується. До зустрічі! Бувайте!